Вітання, рукодільна спільнота! З вами Людмила, це мій рукодільний щоденник. Цим відео я розпочинаю свій рукодільний червень 2024 року. І в цьому місяці я буду відшивати свою бісерну Україну. Залишилося ще трошечки. І це мій процес на червень. Наступним моїм процесом буде поляна з маками від Lukas. Ось так вона буде виглядати по завершенню. А на сьогодні вона виглядає ось так. Один куточок є завершеним, і підемо до іншого куточка. І капелюшок. На сьогодні це 22% відшито. Третій мій процес – це Pray від Tereza Cogut. Ось так він буде виглядати. А на зараз це 8%. Я відшиваю ось обличчя і буду розходитись в сторони. Наступний мій процес, що переходить в червень, ось така куля. У мене відшита одна сторона. Планую відшити другу і оформити. І процес, який я розпочинаю в червні місяці, це саме котедж від Mill Hill, номер MH142115, розмір 13,4 на 13,4 см. Ось такий літній будиночок. Відшив на паперовій основі. Я буду на ній відшивати, я не буду відшивати поки що на тканині, може колись я і візьмусь. А на сьогодні це ця тканинка. Так, прибираємо. У мене буде заміна по гудзику. Ось. Тільки не зрозуміло, де лице, а де виворіт, бо однакового кольору. І буду використовувати для відшиву ось такі п'яльця від Wonderland Craft. Але застерігаю тому, що я допустила невеличку помилку.
І знак якості. В чому саме помилка? Я коли купувала, я поглянула на ось цей розмір 14 на 14 см, а як виявилось, це розмір по крайнім сторонам, а всередині у нас розмір 10 на 10. І тому в мене буде трошки замале місце для вишивки. Ну, нічого страшного, відшию спочатку. О, міцні які. Відшию спочатку серединку, а потім перейду на сторони. Ось 21 колір ниточки я вже відсортувала, відібрала. А трохи, ось як я бачу на камері номер 8 і номер 21, добре видно їх кольори, але коли я перенизувала, то я довго не могла знайти ось саме цей восьмий номер, бо він з цим білим трошки змішався. Вітання всім з липня! Червень промайнув швидко, і я маю що вам показати. Ось мій бісерний процес України від VDV. Просувається повільно, але просувається. Розпочала відшивати вже перевертаючи ось так раму, бо тягнучись догори, неможливо вишивати. А в такому випадку вишивати в темну пору доби некомфортно, бо від ось цих бісеринок, які верхні, іде тінь і трошки важко очам, але відшивається. Ось така краса виходить. Другий мій процес – це ось така поляна з маками. Ось тут вже почала ці камінці відшивати. Наразі виглядає так. Це 30, майже 31% відшито. Гарно так виглядає, капелюшок майже відшитий. Дуже гарно. Третій мій процес – це Tereza Cogut Pray. Відшито 63%.
Тут ще лишилося ось тут частина волосся, потім далі одяг і крило. На цій тканині мені відшивається важко, тому що ось таке нерівномірне переплетення ниток, є потовщення. Ну, маю надію, що в кінцевому результаті буде виглядати дуже гарно. Моя куля новорічна вже відшита, зібрана повністю з двох сторін. Тут трохи зі збіркою в мене ниточок забагато, але нічого страшного. Воно висітиме на ялинці, крутитиметься і ніхто цього не помічатиме. Більшість дівчаток показували, як вони засипали ось сюди всередину лише половину цих леліток. Мені здалося, що це буде негарно, я засипала повністю, не залишила ні трохи. І ось так виглядає краса. Процес, який я розпочала, і на сьогоднішній день це вже 73,5%. Це Mill Hill, Summer Cottage. Дуже гарно виходить. На сьогодні залишилось в хрестиках відшити два кольори ниточки. Це ось тут такий блакитний і зверху, як небо, теж блакитний. Ну і білого тут по даху трохи. І далі вже буде бісер, бекстіч. Ось так він виглядає. Намагалася я відшивати на ось таких пяльчиках. Замовила я їх, як казала, трошки меншими. Не очікувала цього. І розпочинала я відшивати на них, але потім перейшла все ж таки, тримаючи на те, щоб папір руками. Чому? Тому що вони гарні, класні, але за умови, що вони на чомусь тримаються, а не в руках, ну як на мене. Бо я коли починаю вишивати ними, я руку вставляю всередину, і я якби цей папір прогинаю. І мені це не подобається. Якщо тримати лише за оці краї та руками, то некомфортно, воно трохи важко і падає ця рамка. Ну, ось так. Ось так виглядає. Думаю, що на наступному місяці вже буде фініш.
Також я розпочала відшивати в компанію до ось цієї біскорнюшки. Ось ще таку. Але зіткнулася з тою проблемою, що мені не вистачило трошки трьох кольорів ниточок. Це тут і зелененький, тут в листочках такий самий, і в серединках, ну і ще є кольори вкраплення різні. Ниточок поки немає. Планую в наступному місяці з'їздити додому і сподіваюся, що там у мене є ці ниточки, і вже завершити цю безкорнюшку. Ну і маю незапланований фініш. Я в минулому році відшивала ось такий ліхтарик від Mill Hill. І мені хотілося до нього парі, але не звичної, як от у Mill Hill, а своєї. Я по схемі зробила ідентичний, але ось такий жовтий ліхтарик. Як на мене, низ трохи завеликий зробила, ну, з часом, думаю, перероблю, якщо буде щось не так. І ось такі два ліхтарики, наче жовто-блакитні, я маю. Ось такі мої процеси та фініші червня. Дякую всім за увагу, мирного неба, гарного настрою та часу на улюблене хобі. До побачення!